Тим часом штрафні санкції для підприємців із початку року злетіли у кілька разів. Можновладці оголосили бій зарплатам у конвертах і обіцяють штрафувати за непрацевлаштованих робітників на рекордні 320 тисяч гривень. Як це позначиться на бізнесі Сумщини та чи виписані уже такі штрафи, знає Оксана Щербак.
Із подвоєнням мінімальної зарплати у кілька разів зросли і суми штрафів для підприємців. Відтепер за недопущення держінспектора праці до перевірки підприємець має сплатити щонайменше три мінімалки. Зараз це майже 10 тисяч гривень. Якщо ж бізнесмен приховуватиме зарплати у конвертах, йому випишуть рекордний штраф.
То штрафна санкція сягає вже стократного розміру мінімальних заробітних плат. І у даному випадку це вже 320 тисяч гривень.
Поки в управлінні держпраці випадків нових штрафів офіційно не фіксували. Натомість управлінці застерігають, такий крок держави може бути пагубним для бізнесу. Екс-губернатор Сумщини Юрій Чмирь переконаний, влада має стимулювати розвиток бізнесу, а не вбивати його непідйомними штрафами.
Це карательний крок, який приведе до закриття багатьох підприємств. На сьогодні влада повинна не карати, а налаштовувати так ситуацію, щоб бізнес розвивався. Мова йде про середні та малі підприємства, для яких повинна влада створювати умови, знижувати фіскальний тиск.
Саме за губернаторства Юрія Чмиря на Сумщині було створене єдине інвестиційне вікно, яке дозволяло інвесторам вести бізнес на Сумщині за спрощеною дозвільною системою. Оксана Щербак, Ніна Коломієць, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.